З Почаївської лаври хресна хода вирушає рано вранці 9 липня. Паломники за кілька днів дістаються острога на Рівненщині і ще через добу перетинають кордон з Хмельниччиною. Йдуть виключно автошляхами. Тут є спеціальні люди, які керують колоною, аби на дорозі не сталося біди.
Ми на підводки крестного ходу людей зводимо в праву сторону, щоб ліва сторона була чиста, щоб машини проїжджали. З Божою поміччю.
Кілометри даються прочанам непросто. Головний ворог шалена спека. Багато хто не витримує, і тоді їх забирає швидка.
Спека найважча. Так? З Божою помощью.
Це свято Михайлівський собор у місті Шепетівка. Тут після важкого переходу паломники зупиняються на відпочинок. Втомлені прочани ховаються від палючого сонця у затінку дерев і на церковних сходах, але на умови ніхто не нарікає.
Нам подобається важко трошки, але для нас то ну, просто то Божа благодать, і ми на то не звертаємо уваги.
Більшість паломників жінки та діти, є й чоловіки, але камері вони відверто не раді.
Ты слышишь, что тебе говорят? Мы не даем интервью. Мы молимся.
Після короткого відпочинку паломники моляться і йдуть обідати.
Обід для учасників хресної ходи накрили прямо у церкві. Тут є борщ, макарони, салати, солодощі і, звісно, вода, яка в спеку користується серед людей особливим попитом.
Паломники запевняють, годують їх справно.
Дуже гарно зустрічають, і душ організований, е, і- і харчування дуже якби, багате, скажімо так. Дай Бог, щоб в кожній українській сім'ї як мінімум був, був такий стол.
Організатори хресної ходи переконують, до Києва йдуть виключно з добрими намірами, а їхня єдина зброя віра та молитва.
Не просто чувствами, а ділом ісходатайствовать у Господа, у Цариці Небесної, прощення своїх согрішень і е, щоб Господь милостиво по молитвах Пресвятої Богородиці умиротворив серця тих, хто йдуть в хресній ході.
Якщо все піде за планом, 26 липня паломники дістануться Києва, де в Печерській лаврі зустрінуться з прочанами, які йдуть зі сходу України. Яка кількість хрестоходців витримає таке випробування, невідомо, як і те, скільки ще швидких курсуватиме маршрутом, забираючи дорослих і дітей з убивчої спеки.